Найстаріший фестиваль Івано-Франківська. Уже в двадцять сьоме в Івано-Франківську пройде фестиваль спортивно-естрадного танцю «Фест дві тисячі сімнадцять». Якщо у перший рік організації фесту тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року участь брало чотири колективи, то зараз тридцять вісім. Будуть також учасники із Білорусі. Цьогорічною родзинкою буде одеський колектив дівчат, яким за п'ятдесят, а також додались дві нові номінації, запровадження яких уже багато років хотіли не лише конкурсанти, а й глядачі.
В цьому році буде номінація народного танцю, це новинка. Вперше приїде колектив акробатичного рок-н-ролу з Харкова. Ну і новинка, нехай трьохрічної давності, що в нас немає колективів іноземних, то приїде Білорусь.
Уже зареєстровано понад тисячу учасників. Традиційно виступатимуть і прикарпатці. чотирнадцять колективів з районів та вісім з Івано-Франківська.
У цих фестивалях приймають участь не тільки колективи, які мають нагоду відвідати наш Івано-Франківськ, але ще, крім того, наші колективи з задоволенням приймають участь і не тільки в якості конкурсантів, але й в якості гостей. Так і цьогоріч буде представляти місто муніцип... народний аматорський колектив «Карпати» муніципального центру дозвілля.
Для учасників цей фестиваль цікавий не лише змаганнями, а й дозвіллям. Для дітей організовують дискотеки, екскурсії, а також вечори знайомств.
Вони у нас проводять так звані вечори знайомств, де вони між собою обмінюються інформацією, також дитячі їхні дискотеки, перегляд фільмів і харчування. Ну і, звичайно, що якщо треба десь заповнити нішу вільного їхнього часу, то ми вже стараємося цю річ їм допомогти.
А ще традиційно всі учасники фестивалю везуть додому частинку Івано-Франківська – календарі, картини. Цього року будуть спеціальні дерев'яні медальки із зображенням історичної будівлі міста.
Ми завжди даємо кожен рік щось нове, і вони таким чином знайомляться і частинку нашого Франківська везуть додому. А також всім керівникам ми завжди даруємо графічну роботу.
Відкриття фесту дві тисячі сімнадцять відбудеться дванадцятого лютого в цей день, а також сімнадцятого лютого вхід буде вільним. В інші дні необхідно отримати запрошення. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.